Павлюк також заявляв про те, що Україна готує 10 нових бригад, частина з яких захищатиме Київ. От на вашу думку, чи може це говорити загалом про те, що командування готується до ймовірного наступу на столицю?
Ну, дивіться, отут в мене основні запитання. Готуємо 10 бригад, але з іншого боку лунають вже відповідна інформація оприлюднена з приводу того, що чисельність прикордонних військ буде збільшена на 15 тисяч. 15 тисяч – це 4 бригади.
Угу.
Ми звідки очікуємо наступу? З Польщі, Румунії чи все ж таки від Російської Федерації? Як на мене, не зовсім зрозуміле рішення щодо збільшення чисельності прикордонних військ. Здавалося б, ці 4 бригади варто задіяти безпосередньо на лінії бойового зіткнення. З приводу можливості наступу на Київ ніхто не виключає подібного сценарію. Тому варто готуватися, але, ще раз підкреслюю, і цей напрямок наразі під контролем відповідно Генштаба Збройних сил України і Українського розвідтовариства. Мовиться про те, що потенційний напрямок наступу на Київ – це відповідна територія Республіки Білорусь.
Угу.
На території, так, вибачте, я закінчу, там не зафіксована наявність контингенту російських військ, про які би можна було говорити, що вони планують наступ на Київ.